І пропозиції, які подані з місць, нараховують сімдесят одну об'єднану територіальну громаду. По районах цифри я озвучу, хоча я ще раз повторю, вони опрацьовуються, ще опрацьовуються. Березнівський район чотири, Білорецький дев'ять, Гощанський три, Демидівський два, дві громади, Дубенський дев'ять, Дубровицький шість, Залісненський чотири громади, Здолбунівський шість, Корецький два, Костопільський п'ять, Млинівський п'ять, в Острозі розглядається чотири громади, варіант чотирьох громад, в Радивилові п'ять, Рівенський п'ять, Рокитнівський два і Сарненський п'ять. Ще раз хочу повторити, що зараз ці всі пропозиції опрацьовуються буквально щоденно на місцях, і ми обов'язково долучимося до цього процесу. Ми – це Офіс реформ і обласна робоча група з спеціалістами, з нашими волонтерами, з депутатами народними до цього процесу, щоб вони обов'язково долучалися.